Одним словом, барани збирали цей двигатель. Так що, хто буде купляти машину стареньку, так що не вірте словам, що там вам скажуть, там все нове, зальють густого масла, там якось у мене було, залито було хаду масло дизельне. Да, воно з хадом менше диміло. Залив простішого масла без цих присадок. Все, сразу дим повалив. Якщо не вірте, що там скажуть, що нове, поки не переконаєтесь, допустим, даже сапуна витягти, подивитися, як там гази картерні йдуть чи не йдуть, чи сильно, чи не сильно. Зразу покаже. От так.